Сьогодні ми збираємо торбинку життєстійкості. І перше, що ми кладемо, це пледик. Як же ж без нього? Тепло і можна перепочити.
Кава – це енергія нашого колективу.
Куди ми без павербанку? Е, Зв'язок зі світом нам дуже потрібен.
І, звісно ж, промінчик світла.
А музика нас надихає, а ще круто, коли вона гучна.
Вода – це життя, а в кризових ситуаціях може і зцілити, тому ми її обов'язково кладемо у торбинку.
А яка ж торбинка без перчинки і валідолу?
Цю торбинку тримають міцні руки нашого колективу.